Вітаю, мої любі підписники! Ви на каналі Твій момент. Сьогодні хочу вам показати, як смачно, яскраво, ароматно можна приготувати рибку хек з овочами. Цю страву я готую на святковий стіл. Починаємо готувати. Придбала сьогодні рибку хек, кілограм 200 грамів, дві рибинки. Кілограм коштує 145 гривень. Купляла на лотку. Цю рибку помила, почистила, вона ще не повністю розмерзлася, і потрібно її зараз порізати. Рибку нарізала ось на такі шматочки, і тепер можна витягнути кишки. І оце чорне також потрібно здерти. Підготувала рибку. Там, де ікра, ікру я з рибки не виймала. У мисочку окремо просіємо борошно. Рибку потрібно посолити. Можете додати будь-які спеції за вашим смаком. Я люблю, коли відчувається смак рибки, тому, крім солі, ніяких спецій додавати не буду. Нагріваємо сковорідку, а тим часом обвалюємо у борошні рибку. На сковорідку наливаємо олії рафінованої соняшникової і викладаємо рибку. Смажити рибку буду під кришкою. Смажу рибку на середньому вогні. Пройшло 4 хвилини. Знімаємо кришечку і перевіряємо готовність нашої рибки. Дивіться, яка вона гарна і золотавого відтіночку. Перевертаємо. Знову накриваю кришкою.
Пройшло 3 хвилинки. Перевіряємо готовність. Рибка підсмажена. Значить, цю знімаємо зі сковороди і викладаємо наступну партію рибки. Яка гарненька рибка, бачите самі. Олію можете міняти, можете залишити ту, яка була. У мене тут залишилося всього 4 шматочки, тому олію міняти я не буду, а підсмажу на цій. Поки смажиться рибка, я підготую цибулю. Нарізала 240 грамів цибулі. Після рибки сковорідку обов'язково потрібно помити, підсушити. Наливаємо сюди олію та викладаємо цибульку. Смажити буду під кришкою. Поки смажиться цибулька, готую моркву. Моркви я беру 180 грамів. Коли бачимо, що цибулька вже стала прозорою, додаємо моркву. Я її потерла на тертушечці для моркви по-корейськи. І додам ще олії. Перемішали і далі смажимо під кришкою. Смажимо засмажку на середньому вогні, частенько перемішуючи. Стежимо, щоб не підгоріла. А ще потрібно підсолити половинку чайної ложки солі. Можна ще додати чорний мелений перчик. Я трошки його додам. Так буде ароматніше. Засмажка вже готова. Дуже засмажувати її не будемо. Так достатньо. Вона має приємний аромат грибів. Згрібаю засмажку в один бік і викладаю сюди рибку. Вогонь зараз зменшила до мінімального. Рибку викладаю щільно. І на рибку зверху викладаю засмажку.
Тим самим звільняючи оцей бік. Сюди викладаю рибку. І на неї також накладаю засмажку. Та наливаю сюди 150 мл води. Накриваю кришкою, тушкуватиму на маленькому вогні. Та спочатку вмикаю на великий вогонь, щоб вода закипіла. І від закипання засікаю 15 хвилинок. Рибка готова. Ароматна і яскрава. Саме так ароматна, смачна рибка подається на стіл. Давайте її скуштуємо. Рибка ще гаряча. Так. Дуже смачно. Рибка соковита, ніжна, по солі ідеальна. Чудова, чудова. Бачите, розпадається. Настільки вона смачна, просто не передати. Вам потрібно скуштувати, щоб зрозуміти, наскільки це смачно. І це не тільки смачна страва, а ще й корисна. Цю рибку можна готувати як на святковий стіл для гостей, так і на вечерю. Вона виходить ідеальною.